Мене звати Ярослав, мені 16, я ходжу в IT-школу саме на дизайн-студію. Отримані кошти я б хотів би, напевно, потратити на ноутбук, оскільки він відкриє мені нові можливості в тому, що я зараз роблю. Зараз я обмежений в цьому, оскільки можу працювати тільки коли ходжу в ПДМ. А коли в мене буде власний ноутбук, я можу більше створювати проєктів, на якісь конкурси подаватися і, можливо, ну, пов'яжу свою професію з цим.
Гроші я планую витратити на благодійність, а особливо на донати ЗСУ. Тому що я вважаю, що вони на фронті захищають для нашого розвитку, щоб ми розвивалися, щоб ми мали своє майбутнє. Тож ми маємо прикласти всі сили, щоб розвиватися і щоб допомогти їм.
Ідея зародилася в 1996 році, і це була якраз 10-та річниця Чорнобильської аварії на Чорнобильській АЕС. І це була п'ята річниця незалежності країни. Сьогодні ми чітко розуміємо, що тоді, коли ми замислювали підтримку наших випускників профільних шкіл, профілів тих, які зароджувалися якраз в той період часу, профільні школи, які, скажімо, отримали свої тільки стартові можливості, вже тоді ми думали і мріяли про наших випускників, сьогоднішніх наших профільних шкіл, спеціалізованих центрів, аматорських об'єднань, про те, що палац для них був би не просто осередком, де вони просто, скажімо, мали можливість провести свій вільний час і отримати якісь там додаткові можливості для своїх підтвердження своїх хобі, своїх так, ну, тих уподобань, якими вони хотіли займатися, але щоб це була би корисна, дуже корисний час для того, щоб вони отримали подальші, скажімо, навички тих моментів, які би змогли спрогнозувати їх подальший мейнстрім, тобто життєвий шлях, яким би вони хотіли, професійний шлях, яким би вони хотіли займатися.
Всі учнівсько-педагогічні колективи палацу і батьківська громада нашого палацу допомагає кожного року реалізовувати таку важливу акцію, як благодійний марафон. І насправді благодійниками, меценатами в благодійного марафону, всіх учасників благодійного марафону є якраз ті мешканці міста Рівного, які приходять і підтримують наших дітей, беручи участь в наших заходах, насолоджуючись концертними заходами, театральними виставами, різноманітними виставками і взагалі всіми тими заходами, які відбуваються в палаці. Тому я дуже вдячна всім, хто і в цей рік знайде час, завітає до палацу, доєднається до нашої родини і допоможе нашим дітям реалізувати їхні мрії.